чотирнадцять нуль вісім – містичний хорор від знаменитого режисера Мікаеля Хофстрема, був випущений у дві тисячі сьомому році. Фільм був створений на основі одноіменного оповідання Стівена Кінга. Мікаель Хофстрем взагалі один із найкращих режисерів жанру хорор. Його популярні картини, такі як «Зло», «Ціна зради» та «План втечі», принесли йому світове визнання та популярність. Для створення цього фільму було витрачено доволі багато ресурсів, а саме двадцять п'ять мільйонів доларів. І фільм виявився дуже цікавим для всіх любителів полоскотати собі нерви та зібрав майже сімдесят два мільйони доларів лише в Америці, і в сумі зі світовими зборами дав прибуток у сто тридцять один мільйон доларів. Сюжет фільму розгортається навколо письменника невдахи Майка Енсліна, зіграного Джоном К'юсаком, якого ви можете знати по ролі такого ж письменника невдахи в фільмі двадцять дванадцять. Так, у К'юсака, як ви могли помітити, доволі різноманітне амплуа. Майк пише книгу про всілякі невідомі явища, які відбуваються в готелях та інших приміщеннях, так би мовити, про будинки з привидами. Але він сам переконаний скептик, та його книги мають суто викривальний характер. Його робота полягає в тому, що він знімає номер у готелі з привидами на ніч і включає свою камеру та починає коментувати все, що там відбувається. І так, він викриває одне місце за іншим, доки не потрапляє до скандально відомого готелю під назвою «Дельфін». У цьому готелі вам можуть запропонувати будь-який номер з апартаментами на будь-який смак. Але є одне але. Ви не можете зняти номер чотирнадцять нуль вісім. На перший погляд нічого незвичайного, номер як номер, таких сотні. Але все ж жити в ньому не дозволять абсолютно нікому. А якщо приходить прибиральниця, то вона знаходиться там не більше п'яти хвилин і потім швидко йде подалі від цього нечистого місця. А вся сіль у тому, що цей номер має дуже погану славу не лише в самому місті, події, до речі, відбуваються в Нью-Йорку. Про нього знають далеко за його межами, а все тому, що там постійно відбуваються вбивства чи самогубства з усіма, хто у ньому мешкав. І тепер наш головний герой прямує саме в це місце, щоб завершити свою книгу великим викриттям готелю «Дельфін» та його номеру чотирнадцять нуль вісім. Але чи вдасться йому це? Ось у чому питання. А що якщо це місце, де справді відбувається щось надзвичайне? З самого початку фільму нас знайомлять з інтелектуальними здібностями головного героя Майка, який світить фонариком на підсвічену мать його табличку.
Відчинені на нашому шляху, і полум'я вічного прокляття готове поглинути наші душі.
В цілому, це багато в чому пояснює його майбутні вчинки. Майк прибуває в якийсь захолусний готель, в якому, по легенді, живуть привиди. Майк – письменник. Його робота – подорожувати по таким ось будинкам і писати про привидів і іншу паранормальщину. Але Він скептик, і він не вірить у всю цю паранормальщину, тому постійно приїжджає в такі ось місця, щоб розвіювати завісу тайн та міфів, які їх окутують. Звісно, що в цьому місці він теж нічого не знаходить, і на світанку вирушає далі.
За шкалою страху я б дав Віпінг Біч Ін шість балів. До біса п'ять балів.
А вирушає він в муніципальну бібліотеку, де мала статись презентація його книги,
Я Майк Енслін.
І що?
Я письменник.
А, так.
на яку прийшло тільки три каліки. Вибачте, чотири каліки, які, напевно, потрапили туди випадково. Ну, нічого дивного, а хто в наш час книжки читає? А от робив би він короткі нарізки в TikTok з оповіданням своїх пригод, та щоб на фоні ще хтось мило нарізав, то може й шукав би популярності у покоління зумерів. Та Майк не шукає слави і взагалі не зрозуміло, чого він шукає, адже свою єдину фанатку і ту він відлякав.
Це правда?
Ні.
До речі, тут я не буду робити якесь порівняння з книгою, ну, по-перше, тому що це все-таки огляд на фільм, а по-друге, тому що по факту ніякої книги і немає. І чотирнадцять нуль вісім в оповіданні Кінга – це короткий розказ на декілька сторінок, який завершується буквально в тому моменті, коли Майк потрапляє до номеру чотирнадцять нуль вісім готелю «Дельфін». Та ми продовжуємо. Наш герой пішов трохи розслабитись, посьорфити. І на цьому етапі фільм міг би закінчитись, але не все так просто.
Пір, що з ним?
Ви бачили?
Хвилею накрило. Ти як, хлопче? Дихаєш?
Після того, як ледь не помер, письменник іде попити кавусі в найближчий гендель, де, переглянувши свою пошту, знаходить цікаву листівку.
Не заходь у номер чотирнадцять нуль вісім.
Показавши свої математичні здібності, Майк вирішив, що буде цікавою ідеєю все ж заселитись в злощасний номер. Та на прийомній готелю по телефону його всяко відфутболюють.
Я хочу зняти номер чотирнадцять нуль вісім.
Номер зайнятий, сер.
Я ж не назвав де.
Після чого Майк, зробивши короткий аналіз історії готелю «Дельфін» та номеру чотирнадцять нуль вісім, вирішує все ж заявитись туди особисто. Так, в проміжку він ще зв'язався з знайомим юристом, який доповів письменнику, що по закону, якщо номер вільний, то його йому мають здати.
Є чудовий федеральний закон. Отже, вільний номер повинні здати.
І ось на цьому моменті хотілося би додати, враховуючи всю історію і подальші події, що заважало директору готелю забронювати цей номер назавжди на себе чи якогось свого знайомого і забути вже про нього як про страшний сон. Фільм нам відповідь на це не дасть. Але, ну ось я обіцяв не порівнювати фільм з книгою, але все ж таки тут внесу маленьку поправочку, тому що в книзі, а саме в оповіді Кінга, відповідь на це питання є.
Керуючий готелю просто боявся, що його прикриють за махінації. Тобто, якщо він забронює номер на себе на весь час, то верхівка керування готелю або взагалі якась муніципальна влада може його за це оштрафувати, звільнити або посадити. Ну, в принципі, на цьому все. Ось і вся відповідь. Наш герой прибуває до готелю, де його відразу чіпляє керуючий, зіграний чарівним Семюель Ель Джексоном.
чотирнадцять нуль вісім, будь ласка.
Ви дуже вперті. Може, пройдемо для розмови в мій кабінет?
Він забирає Майка в кабінет
Ліса Канседесе.
і намагається всякими методами залякати його і відмовити в заселенні до номеру чотирнадцять нуль вісім.
Ніхто не протримався довше години.
Кабздець якийсь.
На моїй пам'яті там померло четверо. Четверо. І я заборонив здавати номер чотирнадцять нуль вісім після останнього випадку. дев'яносто п'ять років у нашому готелі семеро людей розбилися, четверо отруїлися, п'ятеро повісилися.
Троє зарізали.
Проте Майк не переконуваний і стоїть твердо на своєму.
Я вселюся.
Дідька лисого.
Вибачте.
Після ще декількох спроб вкласти в голову Майка хоч краплю розсудливості та спробувавши підкупити його бухлішком, керуючий все ж заселяє скептичного письменника в злощасний номер, сказавши наостанок, що
Менеджер говорить, що фантом може...
Я не казав слово «фантом».
Перепрошую, привид? Видіння?
Ні, ви не зрозуміли. У цьому номері щось інше.
І що ж це?
У нас там чисте зло.
Семюель провів письменника до поверху, але далі йти сам забоявся.
Тут ми розійдемося. Ближче до номера чотирнадцять нуль вісім я не підійду.
Ну воно і логічно, мужик розумний. І письменник входить в кімнату.
Тук-тук.
На перший погляд там нічого особливого, що і підмічає наш герой.
І все?
Але ніколи, ніколи в житті не спішіть з висновками ні в яких ситуаціях, ні з якого приводу. І бійтесь своїх бажань.
Ну і де ж неймовірний жах? Пред'явіть мені річки крові.
Перше зло, яке зустрічає Майк, це...
А вісім доларів за пиво? Так, у цьому номері зло.
Ну правда, грабіж, десь триста гривень за баночку. Та давайте без жартів. Трохи освоївшись в номері, Майк вже було розслабився, як тут.
Депресивно.
Який гостинний привид, цукерками годує. Що, власне, підмічає і сам письменник.
Це дуже послужливий привид.
Проте Майк, звісно, думає, що це все жарт, та в номері він нікого не знаходить.
Виходь!
Далі, озброївшись ультрафіолетовою лампою, Майк починає досліджувати кімнату. І таке відчуття, ніби в ній побував Ренді Марш.
Ah. Oh, uh, there was a, there was a ghost! Uh, This, this ectoplasm! Did you see the ghost? It ran through here and, and slimed me! Oh, that wasn't me, that was a spooky ghost!
І от тут зачекайте, нам же говорили, що в номері регулярно прибирають, і вони навіть не замінили постіль, яка вся була в кровіщі. Ну добре, добре, майстри своєї справи. До номеру приходить майстер, якого трохи раніше викликав Майк, щоб відремонтувати кондиціонер, але до самого номеру він заходити не збирається.
Термостат ось тут.
Я знаю, де він, але не зайду.
Проінструктувавши письменника, він тікає, не дочекавшись чайових.
Джентльмен і знавець своєї справи. Дякую. Я дам чайові.
І це був останній шанс містера Енсліна звалити з цього номеру, бо далі зло вже задовбалось чекати і почало розважатись. Час пішов. Як нам раніше казав керуючий,
Ніхто не протримався довше години.
і ось розпочалась година Майка. Самара з її семи днями на фоні цього зла виглядає самим благородством. А ось і перша травма. Майк біжить в душ обробити рану, але там з крану починає хлистати кип'яток. До вже і так переляканого письменника телефонують з рецепції, і він вже готовий звідти тікати.
Послухайте, я здаюся, виписуйте. Я поранив руку.
Ненадовго його сміливості вистачило. Але говорив він далеко не з готельним стафом, це вже все були прошуки зла.
Ваш дзвінок дуже важливий для нас.
Тварюка.
Втекти з номеру самостійно теж не виходить. Ключ ламається, дверна ручка відривається, а виламати старі дерев'яні двері Майку, напевно, не вистачає сил. Та проблиски надії не покидали письменника. У вікні напроти він побачив чоловіка і почав кликати на допомогу. Але...
Сер, допоможіть! Так, це я вам.
Боже мій, зробіть щонебудь, хто-небудь! Допоможіть йому!
А ось на цьому моменті я при самому першому перегляді знатно таки цегли навалив. Кімната виявилась в якомусь метафізичному просторі, за межі якої не можна вийти і в яку не можна проникнути. Зло почало лякати письменника голосом його загиблої доньки.
Не сховайся. Хто не сховався, я не винна.
Майк почав помаленьку божеволіти. Саспенс та нагнітання жаху продовжується спершу продовженням давління на психіку героя відео з записом його померлої доньки,
Щоб я сів? Мені сісти?
Так.
Почекай, треба побудувати кадр.
Леді та джентльмени, ласкаво просимо на конкурс страшненьких виродків.
потім декількома привидами, які просто швендіють туди-сюди по кімнаті. Сцени жаху тут більше психоделічні та морально гнітущі, і при перегляді ти занурюєшся в атмосферу страху та оцієї безвиході. Майк навіть зустрічає свого батька, якого здав будинок престарілих, що ще сильніше давить йому на психіку.
Чому я тут?
Тато.
Екзистенційний жах, що гірше будь-яких монстрів. Зло давить на письменника, взиваючи до його внутрішньої совісті та власних страхів і переживань, опираючись на досвід пережитків його минулого. Та й не забуваючи про просто яскраві сцени з, наприклад, кровоточащою стіною. Письменник намагається втекти з номеру через вікно, думаючи дібратись до сусіднього номеру, але, як я вже сказав, ця кімната знаходиться за межами часу та простору, тому, звісно, у нього нічого не виходить. Далі кімната вже дає зрозуміти, що все серйозно, і виходу немає, хоча в цілому це і так було ясно. Майк знову бачить жахливі сцени свого життя. Як виявилось, донька в нього померла від раку. Хоча їх сім'я була дуже набожною, та після того, як молитви і сам Бог не допомогли йому врятувати доньку, Майк зневірився і став скептиком. Е, власне, він ще й мудаком став, адже він залишив свою дружину один на один з цим горем і просто втік від неї. Але про це трохи згодом. Він зателефонував своїй дружині, щоб попросити про допомогу, але ображена жінка не дуже хоче слухати про його проблеми.
Ти зник, залишив мене ким? Нерозлученою, покинутою. І тут я знадобилася.
І на цьому містичний демон обриває зв'язок. Письменнику приходить на думку чергова чудова ідея – звалити з номеру через вентиляцію. Проте, зустрівши там підсохшого гомункула переростка, він все ж повертається назад до номеру. Де після чергового короткого нервового зриву Майка та спогадів про його доньку настає, на мою думку, одна з самих епічних сцен фільму, де починають вистрілювати всі чеховські рушниці, розвішані на початку фільму. Спершу зламаний кондиціонер, який влаштував справжні заморозки в номері, мені б додому його в літню спеку.
Потім Майку телефонує дружина, яка розповідає, що вона викликала поліцію, і та вже в номері, але Майка там немає.
Вони вже в номері. Там нікого. Майку.
Зло намагається заманити в пастку ще й його дружину, після чого починається те, заради чого на цей фільм, напевно, і вбухали такі кошти. Кімната перетворюється в якусь каюту тонучого човна. Із картини на стіні, на якій зображений шторм, в кімнату вривається вся сила океану. Майк тоне і прокидається на пляжі з початку фільму. Так, це все був просто сон. Ніякого дельфіну, ніякої чотирнадцять нуль вісім і всіх тих страшних подій не було. Але ж спогади у Майка залишились. Він мириться та знову сходиться зі своєю дружиною, проводячи з нею час та відходячи від подій сну. На основі своїх спогадів він пише книгу, яку спішить надіслати у видавництво, але на пошті його чекає сюрприз.
Я ж вирвався.
Так, письменник все ще в кімнаті. Зло дало йому відчути свободу, щоб потім знову занурити в цей екзистенційний кошмар і підсилити ефект страху та безвиході.
Я був зовні. Я був зовні. Я був зовні.
Від його крику аж мурашки по шкірі. Далі, трохи поспілкувавшись зі своєю мертвою донькою, яка вдруге помирає на його руках,
Ні, ні, ні. Ні, не можна.
Майк в кінець втрачає надію, а зло починає діяти не по правилах. Не змігши вбити письменника за годину, воно просто перезапускає час. Готель повертається до початкового стану і пропонує, так скажемо, два стільці.
Ви маєте право проживати цей час знову і знову, або скористатися нашою експрес-випискою.
Але Майк обирає не сідати на жоден і, прибухнувши та запаливши символічну цигарку, саморобним коктейлем Молотова вирішує знищити і кімнату, і зло, яке в ній заключено. Здіймається пожежа і... І на цьому моменті у фільмі є аж дві кінцівки – режисерська та театральна. Особисто мені подобається більше театральна, де Майк все ж таки виживає, пише книгу про ті події і в якийсь час під час переїзду знаходить свій диктофон, де і він, і його дружина чують голос їх загиблої доньки.
Я люблю тебе, тату.
Ти не справжня. Ти не Кеті.
І в цей момент стає дійсно моторошно. В мене правда мурашки по всьому тілу навіть зараз, ось при монтажі після шести підряд переглядів цього фільму для написання сценарію. А є ще режисерська версія. В ній письменник помирає і стає черговим привидом на попелищі кімнати чотирнадцять нуль вісім. Яка з них ближче до істини? А ніяка. Бо в оповіданні Стівена Кінга Майк зійшов з розуму, як тільки потрапив до кімнати чотирнадцять нуль вісім і, спробувавши запалити цигарку, підпалив себе. І на цьому, в принципі, розповідь майже закінчується. Ну, там за винятком деяких деталей. Тому я й говорив на початку, що нема сенсу порівнювати фільм з оригінальною розповіддю. Що ж, в цілому чотирнадцять нуль вісім – один з найкращих трилерів, які я коли-небудь бачив. Все в цьому фільмі лякає настільки, що часом просто неможливо дивитися цей фільм. І ти просто зупиняєш його, тому що вийшло ну дуже ефектно і страшно. Все в цьому фільмі знято на найвищому рівні. Вийшов ідеальний трилер, фільм, рівних якому знайдеться мало, особливо за атмосферою, що оточує нашого героя. Цей фільм показує нам те, що історія номера теж багато що означає. У цьому номері всі стикаються зі своїми кошмарами та помилками, яких вони припустилися. Кожен у цьому фільмі знає те, чого він найбільше боїться. І це ще раз ми бачимо на прикладі нашого героя, якому, як мені здалося, вже не хочеться дописувати свою книгу. Що ж, а якщо ви досі тут, то думаю, відео вам сподобалось. І ви б змогли підтримати мене своїм маленьким лайком, підпискою на канал і коментарем. Це дуже допомагає у просуванні моїх відео. А наостанок я вам скажу, ніколи не беріть солодощі у незнайомців. Та всього вам найкращого.